Доброго дня, шановні колеги депутати. Розпочинаємо комісію з питань земельних відносин та охорони навколишнього серед- природного середовища. На комісію зібралось три з п'яти депутатів. Комісія повноважена і оголошена відкрита. На вашу електронну адресу було розіслано питання до порядку денного. Я думаю, всі ознайомилися. Да. Голосуємо за порядок денний. Голосуємо, хто за, проти, утримався, три за. Переходимо до розгляду порядку денного. Питання друге про уточнення площ земельних ділянок. Доповідає Мартинюк Олена Івановна. Ми вас слухаємо.
Надійшли заяви від громадян разом з технічною документацією, в яких просять встановити межі, затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, це присадибні земельні ділянки, та для ведення особистого селянського господарства. Також внести уточнення площі земельних ділянок, переданих їм у власність. Ось, і згідно першого додатку, додатку і другий додаток – це буде передати громадянам безплатно земельні ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Прошу комісію.
А, там, понятно. Кого які будуть питання, пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендую на розгляд сесії, да? Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Угу. Немає. Про наступне питання про дозвіл на виготовлення документації із землеустрою. Олена Івановна, доповідайте.
Надійшла заява від Глушко Олени Олексіївни, в якій вона просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою на земельну ділянку за адресою Кролевець Івана Дударя для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Вона має у власності нежитлова будівля, будівля-крамниця за адресою цією. Купила вона цю земельну ділянку, тепер хоче оформити відповідно до чинного законодавства, щоб їй надали в подальшому для оренди.
Угу. Угу. Питання, пропозиції будуть?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Наступне про надання ФОП Бурдюк Ю Е земельної ділянки в оренду. Олена Івановна, ми вас слухаємо.
Фізична особа-підприємець Бурдюк Юрій Євгенович просить надати в оренду земельну ділянку з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за адресою Серпнева в місті Кролевець терміном на десять років з сплатою три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Коротенько хочу сказати, що договір оренди в нього вже був заключений з п'ятнадцятого року, на зараз він уже закінчується.
Угу.
Зрозуміло. У кого будуть такі питання, пропозиції?
Рекомендую.
Голосуємо. Хто за? Проти утримався, три за. Проект рішення рекомендовано. Так, про надання ТОВ «Суми Обленерго» земельної ділянки в оренду.
Е, Звернувся е, акціонерне товариство «Сумиобленерго» е, з проханням передати в оренду е, земельну ділянку для розміщення будівництва, експлуатації і обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної та теплової енергії е, терміном десять років. Е, Територія це села Алтинівка Конотопського району. Також хочу сказати, що договір оренди в них був заключений у дві тисячі п'ятнадцятому році, це йде на продовження.
Угу, угу, угу. А, питання, пропозиції будуть? Реком голосуємо. Хто за? Проти утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано. Так, про припинення договору оренди землі з М П П ВІР.
Надійшло клопотання від малого приватного підприємства «Вір» в особі директора Чуприни Володимира Тимофійовича, який просить припинити договір оренди землі, укладений між Кролевецькою міською радою та М П П «Вір» для будівництва обслуговування будівель торгівлі за адресою Реутинці площею нуль цілих нуль двісті вісімдесят п'ять в зв'язку з продажею цього магазину. Договір купівлі-продажу торговельного центру він додав, також надав оплату, що він сплатив всі кошти, не є боржником. На слідуючу сесію буде подаватися заява, якщо депутати проголосують за припинення щодо надання вже земельної ділянки цієї в оренду іншому власнику.
Мгм. Мгм. Питання, пропозиції будуть? А, голосуємо.
Рекомендувати.
Хто за? Проти утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, про внесення змін до рішення органів місцевого самоврядування. Олена Івановна, доповідайте.
З метою виправлення помилок і описок в рішеннях органу місцевого самоврядування Кролевецька міська рада прошу внести зміни до рішення сімдесят першої сесії восьмого скликання від одинадцятого вересня двадцять п'ятого року про надання А Т «Сумиобленерго» земельних ділянок в оренду. В пункті два змінити цільове призначення з для розміщення будівництва, експлуатації та будівель споруд об'єктів передачі електричної енергії на це в зв'язку з зміною нового класифікатора для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів передачі електричної, додано слово, та теплової енергії.
Мгм.
Також другий внести ще зміни до рішення сімдесят четвертої сесії восьмого скликання від дванадцятого листопада двадцять п'ятого року, змінивши преамбулі і в пункті один один кадастрові номери.
Мгм. Питання, пропозиції будуть?
Рекомендувати.
Рекомендую. Голосуємо. Хто за? Проти утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Так. Наступне питання про дозвіл на поділ земельних ділянок Кролевецькому ДАП Кролевецький лісгосп.
Е, Кролевецьке дочірнє агролісгоспське підприємство «Кролевецький лісгосп» з клопотанням, яке ми вже теж минулого разу розглядали, просить надати дозвіл щодо поділу земельних ділянок е, з кадастровими номерами. Тут в заяві, якщо потрібно, можу надати.
Угу.
Е, З метою виокремлення земельних ділянок загальною площею дев'ять гектарів тридцять дев'ять вісімдесят один га, що перебувають у постійному користуванні Д П «Кролевецький лісгосп».
Угу.
Питання вивчалося, пита-, була направлена відповідь Кролевецькому лісгоспу ну, з минулого разу, де просили надати їх, щоб вони надали два витяга з єдиного, два вит-, факт припинення державного підприємства «Кролевецький лісгосп», повна, повне завершення процесу і факт внесення запису до, до Є Д Р про правонаступництво державного підприємства «Кролевецький лісгосп» як правонаступника.
Угу. Угу.
Просили невідкладно додати, долучити, щоб можна на цій сесії комісії розглянути це питання.
Угу. А вони якісь документи надавали, я знаю, пані Наталія щось надавала, так?
Вони надали витяги, в яких е, не написано, що вони є правонаступниками, і е, що одне підприємство припинено, а іншому передали права.
Да? Угу. Тобто не в повному обсязі, так?
Це старе, це нове.
Да? Угу. Угу.
Так, зачитувати висновок.
Кого? Висновок. Ну, зачитайте, зачитайте, конечно.
Не погоджує поділ земельних ділянок Кролевецького дочірнього агролісгоспного підприємства «Кролевецький лісгосп», код чотириста п'ятдесят тридцять один чотириста п'ятдесят вісім в зв'язку з незавершеним процесом реорганізації та відсутністю правонаступництва. Це суперечить вимогам частини, частини один та п'ять статті сто чотири Цивільного кодексу України, оскільки в єдиному державному реєстрі Є Д Р відсутні е, відомості про правонаступництво від ДАП «Кролевецький агролісгосп», код Є Д Р П У два двісті тридцять вісім двісті п'ятдесят шість вісімдесят три, що підтверджується витягом з Є Д Р П У обом підприємствам.
Угу. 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 Зрозуміло. А, так, що, голосуємо за дане питання. Хто за, проти, утримався? А, три проти. Проєкт рішення не рекомендовано на розгляд сесії. Будь ласка, занесіть в протокол, що проєкт рішення не рекомендовано. І я думаю, що потрібно надати відповідь їм про уточнення, якщо буде повний пакет документів, ми далі будемо розглядати.
По-новому, щоб тоді надали заяву.
По-новому, да. По-новому тему. Так, переходимо до розгляду наступного питання. Про дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Кролевець.
Відповідно до статей дванадцять, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять Земельного кодексу України, статей дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок шість Закон України про землеустрій, пункту тридцять чотири першої статей двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, беручи до уваги містобудівну документацію, генеральний план міста Кролевець з метою створення повноцінного життєвого середовища та створення сприятливих умов їх територіального розвитку, забезпечення ефективного використання потенціалу територій із збереженням історико-культурної цінності, з урахуванням інтересів власників земельних ділянок, землекористувачів, в тому числі орендарів, враховуючи рекомендації постійної комісії, прошу надати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Кролевець Конотопського району Сумської області, виконавчому комітету Кролевецької міської ради передбачити фінансування та замовити виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Кролевець Конотопського району Сумської області, розроблений проєкт землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Кролевець, погодити та затвердити до вимог чинного законодавства.
Угу. Кого будуть питання, пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, далі. Далі у нас розгляд скарги Скіди Ірини Васильівни про скасування рішення шістдесят восьмої сесії восьмого скликання від четвертого липня двадцять п'ятого року про відмову у наданні земельних ділянок в оренду Скіді Ірини Васильівни. Дивіться, перед початком комісії Ірина Васильівна особисто повідомила, що не буде присутній її захисник, і посилаючись на її заяву, що без захисника і без її присутності, ну, я вважаю, що дане питання ми не будемо розглядати. Да. Рекомендуємо земельної, земельному відділу повідомити про наступне засідання сесії чи комісії, так?
Угу.
Наступне засідання комісії, щоб вони могли прийти, і в їх присутності ми вже будемо розглядати. Так то, Олена Івановна, правда, є ж заява про те, що вони... А ну, зачитайте, будь ласка, заяву, що там.
Так, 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 да. Ні. В даному випадку вона просила, щоб в конферен-, про відеоконференції, але не було його присутнього.
Ага, да. Ну, вона особ... да, особисто,
Так, і є в нас заява, де вона просить, що без її розгляду не розглядати.
що без її, да, без її розгляду буде так. Тобто повідомляємо про наступне засідання комісії і будемо тоді розглядати їхню заяву. Так, переходимо до розгляду наступного питання. Розгляд, розгляд клопотання Північного регіонального управління лісового та мисливського господарства у віднесенні земельних ділянок до самозаліснених.
Державне агентство лісових ресурсів України, Північне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства на, подало на подання, в якому просять е, розглянути можливість прийняття рішення про віднесення заліснених земельних ділянок до самозаліснених. Надають е, орієнтовні площі біля кадастрових номерів, які знаходяться ці земельні ділянки. Ось е,
Угу.
три, чотири, п'ять земельних діляночок.
Угу, угу. Угу.
Але знову ж повертаюся до того, що в нас є прийняте рішення надати дозвіл Кролевецькій міській раді на виготовлення технічної документації.
На ті вже земельні ділянки, так, я розумію?
Так, на всі земельні ділянки самозаліснені на території Кролевецької міської територіальної громади.
Саме залісне, да.
Тому до уваги, щоб земельна комісія
Ага. Да, до уваги. Ну що, я пропоную надати відповідь північ, ну, всім, хто писав заяву, надати відповідь регіонального управління господарства про те, що на даний час Кролевецька міська рада на ці вже земельні ділянки надала
Північне регіональне управління лісового та мисливського господарства. Дозвіл.
дозвіл на виготовлення проектної документації. Хто, кого які ще будуть питання, пропозиції? Немає. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб ми надати їм таку відповідь. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Значить, відповідь надаємо. Олена Івановна, підготуйте, надайте відповідь.
Мгм.
Так, наступне. Розгляд заяви ТОВ «Десна» про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою на земельні ділянки, що відносяться до неоформленої спадщини за межами села Оптове Конотопського району Сумської області. Олена Івановна, ну розкажіть нам про це.
Так, відділом е, земельних ресурсів е, проведена робота, було виїж- е, виїхали на місце, передивилися, дійсно земельні ділянки не обробляються, відносяться як е, сіножаті і пасовища. А також було е, <clears throat> щодо списку громадян, яким належать е, ці земельні ділянки, е, вибрала, вибрана була інформація, дійсно вони по державних актах у громадянам надавалися, тільки декілька є із сертифікатів. Е, Тобто така робота відділом була проведена.
Угу. Ви з ними спілкувалися, ні?
А, З Десною так спілкувалися стосовно цього питання щодо громадян, щодо а, земельних ділянок.
Да. Ага. Ну там є питання у нас, да, по земельних самих земельних ділянках, по, іменно з приводу сіножаття і пасовища, да?
Сіножаті пасовище.
Пасовища, так.
Кого які будуть питання, пропозиції з даного?
Так.
М, Запросити, можливо, представників для уточнення ось.
Для уточнення, да? Бо у нас питання були, я думаю, що це було б правильно.
Переговорити з ними?
Да.
Ну, переговорити, запросити до нас на земельну комісію, да, пускай нададуть нам певні уточнюючу інформацію.
Ну, запросити до.
В принципі, далі це, да. А, значить що, це буде, я так розумію, розгляд як заяви, да?
Так.
Може, подивитися.
Що там не приложено, де воно територіально знаходиться.
Пригласить міського голову. Тож, може, які питання будуть у нього.
Ну, ну, може бути так, да.
Так, я думаю, що.
Да, чимало там этот, я говорю, що Запросити.
Хай свою точку зору.
Ну,
Да.
Да, да, з приводу цих сіножатів пасовища, про, про те, як вони будуть використовуватися, і все, хай нам розповідають. Так, а, значить що, а, голосуємо, хто за те, щоб а, надати відповідь їм а, з, з приводу того, запросити, запросити їх на наступну земельну комісію.
запросити на.
Голосуємо, хто за, проти, утримався, три за. Значить, Галина Івановна, прошу запросити їх на наступну комісію. У нас є, да, підготуйте, ми хочемо з ними поспілкуватися.
Я підготую. Мгм.
І голову, будь ласка, зробити.
Ну, за можливості, да, і голову. Так, дивіться, на цьому всі питання, перелік питання порядку денного вичерпано і розглянуто. На цьому комісія оголошується закрита. Всім дякую за увагу.